У четвертому турі чемпіонату України першої ліги з футболу кременчуцькі спортсмени вперше зустріли супротивника вдома. На стадіоні «Кремінь-арена» імені Олега Бабаєва на футбольному полі зустрілись команди «Кремінь» та «Гірник-спорт». У зв'язку із воєнними діями в Україні матч відбувся без вболівальників. Та це не завадило кременчуцьким футболістам показати гідну гру.
Дякувати Збройним силам України, що вони боронять нашу країну, дають нам жити, дають нам працювати. За це їм велике дякую. Що касається гри, сьогодні грали дві команди з молодими гравцями. Жаль, що не було наших болівальників. Ну, я думаю, що вони дивилися трансляцію, от, і болівали за екраном.
У першому таймі обидві команди завзято боролися, демонструючи відпрацьовані навички. Ближче до кінця першої половини гри команді «Кремінь» вдалося забити у ворота супротивника три голи. На перерву команди пішли із рахунком 3-0.
В першому таймі за одну хвилину ми пропустили цих два голи і програли гру. І вже розсипались, вже команди вже не було.
У другому таймі кременчуцька команда не полишала свого прагнення до перемоги. Саме тому продовжувала тиснути на супротивника та радувати онлайн-вболівальників новими голами. Кременчужани ще чотири рази поцілили у ворота «Гірника». Гра закінчилась із рахунком 7-0 на користь команди «Кремінь». Головний тренер команди «Гірник-спорт» Ігор Жабченко порівняв сьогоднішню гру кременчуцьких футболістів із легендарною англійською командою «Манчестер Сіті».
Дуже соромно, всю відповідальність за цю гру беремо на себе. Не донесли те, що треба було робити на футбольному полі. Сьогодні була одна команда, це Кремінь. Динамо Київ на кубок, коли приїжджали, то ми 6 пропускали. Так. Ну, сьогодні нас переїхав не Динамо Київ, а Манчестер Сіті, напевно.
Головний тренер команди «Кремінь» Роман Локтіонов запевнив, все, що запланували, гравці реалізували на високому рівні.
Буває так, що одна команда грає, а друга не грає. У нас сьогодні все вийшло. Все, що ми запланували, ми знали, які слабкі сторони, ми через це і виходили. От, і реалізація. Реалізація саме головне, тому що все, що ми робимо в підготовці в третю частину поля, от, там вже треба реалізовувати. Були моменти, ми їх забили. Ми на цьому не зупиняємось, ми працюємо далі.
Наступна гра «Кременя» з ФК «Полтава» вже 24 вересня. Тож бажаємо кременчуцьким футболістам успіху у п'ятому турі чемпіонату України. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.